Євросоюз. Когось він лякає, а хтось на нього чекає як на манну небесну. Але більшість українців не відають, як воно там насправді. Отож ми вирішили розібратися у цьому і дослідити шлях до Є С тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Цього разу ведучий нашої програми Андрій Юхименко вирушив до сусідньої Польщі.
И вообще создается впечатление, что ты, как в фильме про сталкера, выехал из зоны и переехал туда, где живут люди.
Сьогодні у випуску. Розмір не головне. Як у маленьких містах крутять великі справи.
Завдяки європейським коштам було реалізовано близько сорока проєктів.
Dofinansowania była kwotą rzędu dwudziestu kilku milionów złotych, a więc około.
Тепло кредитів або як Є С нагріло поляків.
Було вісімнадцять градусів в квартирі, а тепер мусимо відкривати вікна, бо спекотно.
Свободу інвесторам. Чому польські міста ваблять світових гігантів?
Деякі фабрики побудовані тут за правилами вільної економічної зони.
Сьогодні ми розкажемо, як розвивають маленькі міста Польщі, європейської Польщі.
Маленький городок в Польше – это не приговор. Это никакая не провинция, это никакая не дыра и не захолустье. Он вполне может быть очень чистеньким, красивым, убранным, там действуют магазины, там действуют школы, там действуют предприятия. Потому что не могут все люди жить в Варшаве или в Кракове или в других больших городах. Власти переживают за то, чтобы люди хорошо себя чувствовали на должном европейском уровне и в маленьких населенных пунктах.
Якихось п'ятдесят кілометрів від Великого Вроцлава, і ми опиняємося у затишній провінції. Колись це було давнє князівство під владою німців. Тепер сучасне польське містечко, де вдалося зберегти старовинний дух.
Это не Варшава, не Краков и даже не Познань. Это маленький городок Свидница с населением всего шестьдесят тысяч человек. Но выглядит он очень солидно, и здесь есть на что посмотреть.
Повірте, цей собор миру варто побачити. Адже таких середньовічних споруд з дерева, соломи та глини у Європі лишилося небагато. Костел, який належить до культурної спадщини ЮНЕСКО, виглядає доволі крихітним. Тим не менш, він здатен вмістити понад сім тисяч вірян. І хоча храм протестантський, сюди часто приходять лютеранці та католики.
Этой деревянной протестантской церкви, храму мира, более трёхсот пятидесяти лет. Но при этом она находится в отличнейшем состоянии. Все в ней, и деревянная резьба, и каменные плиты, и даже атмосфера, похоже, отражает ту эпоху. Поляки, в отличие от украинцев, очень бережно относятся к таким объектам. Они привлекают в город очень много туристов и приносят ему хороший доход.
А щоб прибутки у маленькому, як на наш український погляд, містечку стали ще більшими, тут вирішили відновити середньовічну славу.
Це пов'язано з історією міста та його певними традиціями, адже колись тут було багато приватних броварень і пиво лилося рікою.
Tradycji kupieckiej i handlowych miasta Świdnicy. Mniej więcej jest, jest to też związane właśnie z historią świdnickiego browarnictwa.
З трьох сотень пивоварень не лишилося жодної, але це поки що. Наразі будують сучасну міні-броварню, після чого в планах міської влади започаткувати Свідницький Октоберфест.
За рік або два ми плануємо зробити загальноміське свято пива.
Roku, dwóch, jak Państwo przyjadą, też dzięki współpracy z lokalnymi tutaj browarnikami.
Отож, принагідно, вже запрошуємо вас його відвідати.
А тим часом, за відсутності пивного фесту, у Свідниці з розмахом проводять інші фестивалі – театральні.
Что за польский город без центральной башни ратуши? А в Свиднице она упала. В шестьдесят седьмом году она упала из-за того, что кто-то решил провести ремонт. Но поляки решили все-таки ее восстановить. Евросоюз выделил денег, и башню построили. Теперь она выглядит современной, модной, возвышается над городом и, э, собственно говоря, позволяет Свиднице оставаться настоящим польским городом.
Ну, відчувається передусім, що Унія вкладає багато грошей. І якщо порівняти зараз шість років назад і зараз, це просто небо і земля.
Удивительно, но факт. Даже в таком маленьком городке, как Свидница, можно встретить автомобильные пробки. А происходит это из-за того, что здесь постоянно что-то ремонтируют и перестраивают. То дорогу новую сделают, то дома утепляют и перекрашивают в новый цвет. Короче, жизнь бьет ключом.
Наразі ми робимо нову кільцеву розв'язку. Роботи ведуться комплексно. Змінюємо всі комунікації, і ті, які лежать під дорогою, і ті, які, власне, є її основою.
Примітний момент. Інфраструктура, яку наразі міняють, була у гарному стані. Просто її вирішили модернізувати. Пан Мирослав каже, головні артерії міста мають бути не просто робочими, а ще й сучасними.
А также он рассказал, что э, город э, постоянно перестраивается, постоянно делается что-то новое. И власти готовы были бы его перестроить еще больше, но они не хотят создавать множество проблем для граждан, потому что тогда бы пришлось перекрыть все дороги, было бы много пробок.
Місцеву мешканку Еліжбетту такі труднощі не лякають. Мовляв, на велосипеді вона пробки об'їжджає на раз-два. А от проблеми з теплом у квартирі згадує й досі.
Коли я переїхала сюди у вісімдесят першому, то було дуже холодно, близько вісімнадцяти градусів тепла. А тепер ми мусимо відкривати вікна, щоб випускати тепло, тому що в квартирах вже навіть гаряче.
До речі, утеплення польських будинків провели задовго до вступу країни в Є С. І не так, як у нас, коли кожен утеплює своє помешкання за власний кошт. Тут процедура інша. Мешканці будинку об'єднуються і утворюють власний фонд, з якого все фінансується. Тепер і в квартирі тепло, і гаманцю легше. Правда, якщо скласти всі комунальні платежі, то сума набігає чималенька.
У мене трикімнатна квартира, шістдесят чотири квадратних метри. Плачу помісячно, разом з опаленням, водою, вивезенням сміття, фондом на ремонт та всіма лічильниками. Виходить п'ятсот шістдесят злотих. Це близько ста двадцяти п'яти американських доларів. Але я заробляю трохи вище середньої зарплатні, десь близько двох тисяч злотих. За такі гроші у Польщі можна прожити.
И вообще она очень много рассказывала о своем кооперативе. Мы кооперативом собрались и отремонтировали дом. Мы кооперативом собрались и сделали это. Похоже, ей очень нравится участвовать в самоуправлении. Самоуправление вообще классная штука. Благодаря ей в Польше дома выглядят гораздо лучше, чем украинские.
Польські мери кажуть, коли ви бачите інвестиції з Є С в Польщу, це перш за все досягнення самоврядування. До слова, так м'яко стелять не в усіх європейських країнах. Наприклад, у Чехії, Словаччині та Румунії діють лише державні програми, регіональних годі й шукати. Як вирішить столиця, так і буде. В Польщі ж органам самоврядування дають зелене світло. Головне – бажання. У поляків воно є, тож є і зміни.
Польща дуже змінилася. Насамперед змінилися вулиці. Побудували дуже багато доріг. Наразі будують велосипедні доріжки. Змінюється геть усе. І різниця між тим, як було років десять тому і як є зараз, надзвичайно велика.
Коли за кошти Є С збудували об'їзну дорогу до Вроцлава, влада міста ввела оплату за користування нею. Місцеві мешканці таку новину сприйняли без ентузіазму.
Ми на легкових автівках не робимо великого навантаження на дорогу, її більше експлуатують вантажівки. І тому я не дуже розумію, чому власники легковиків повинні платити.
А на этих автомагистралях нередко встречаются пункты оплаты. Получается приблизительно где-то шестьдесят гривен за пятьдесят километров. Ну, где-то гривна двадцать за километр. На дорогах попроще можно ехать бесплатно, но там очень много светофоров, очень много ограничений и практически ехать не очень комфортно. Мы решили посмотреть, как живут поляки в небольших городах. И для этого приехали в Еленью Гуру или Оленью Гору. Правда, местные жители обижаются, когда называют этот городок маленьким. Здесь живет восемьдесят шесть тысяч человек. На первый взгляд, здесь ничего особенного. Площадь, рынок, здание в немецком стиле, ратуша. Но мы уверены, что найдем здесь что-то уникальное.
Коли Польща стала повноправним членом Євросоюзу, в той момент почали активно надходити гроші, і ми змогли побудувати об'їзну дорогу, промислові об'єкти та оновити окремі частини міста.
W momencie, kiedy Polska stała się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej, w tym momencie zostały uruchomione, zostały uruchomione fundusze europejskie.
Мер Оленячої гори переконаний, на здобутках зупинятися не варто. У планах автострада на Варшаву та проект сонячних електростанцій. І де б ви думали? На дахах шкіл.
Tworzenie małych elektrowni słonecznych na dachach szkół, a to jest nowy system, który w Polsce wchodzi, czyli energia elektryczna zużywa ją się na cele szkoły, a w godzinach, kiedy szkoła jest nieczynna, sprzedaje się tą nadwyżkę energii.
Сонячні електростанції будуть під час навчання освітлювати і обігрівати приміщення, а надлишок ми скеровуватимемо на інші об'єкти. Цей проект фінансується значною мірою за єесівські кошти. І я вам скажу, що ця тема зараз пріоритетна в Європі.
В Польше, куда ни глянь, везде проект, построенный на деньги Евросоюза. Иногда складывается впечатление, что Польша просто жирует и тратит европейские деньги. Однако практически в каждом проекте можно заметить, что европейских там денег всего лишь двадцать пять, тридцать, максимум сорок процентов, а все остальное местная община должна добавлять сама. При этом деньги не выделяют просто так. Люди должны э, защитить свой проект и доказать, что он будет экономически успешным.
У маленькому місті Єленя Гура ми знайшли такий проект – Чепліцькі терми. Колись тут була звичайна, як раніше казали, совкова здравниця. Тепер крутий оздоровчий центр. На його будівництво витратили п'ятнадцять мільйонів євро.
Мы находимся в объекте, который называется Чеплицкие термы, попросту в аквапарке. Таких объектов в Польше немало, но этот интересен тем, что отбил свои инвестиции буквально за год после строительства. И мы решили побеседовать с директором для того, чтобы узнать, как же правильно использовать деньги в Европе и пользоваться помощью европейских фондов.
Ми унікальні, тому що працюємо з використанням води із натурального термального джерела.
My jesteśmy jedynym obiektem w tym promieniu, który wykorzystuje walory, które daje woda termalna.
Тобто підігріву води немає, бо існує природна тепла вода з глибини у дві тисячі метрів.
Do ogrzewania obiektu wykorzystujemy wody termalne wydobywane z głębokości dwa tysiące metrów.
От вам і вся економіка. Постачанням гарячої води займається природа. Гріх не скористатися. Не знаємо, що робили в такому випадку українські бізнесмени, але польські знизили вартість послуг. У підсумку кількість клієнтів стрімко зросла. Відповідно, зросли і прибутки курортного містечка. Але не лише у цьому секрет його успіху.
Во-вторых, этот город э, туристический. Сюда приезжает много любителей э, активного отдыха. И после активного отдыха им иногда хочется забрести в аквапарк. А в-третьих, э, городок расположен в очень удобном месте. Здесь э, рукой подать и до Чехии, и до Германии, да и из Польши приезжает очень много туристов.
Щоб рибку з'їсти, треба, як то кажуть, і в воду залізти. Охочих хоч відбавляй. Та збудувати такий успішний бізнес вдається одиницям.
На відстані вісімдесят кілометрів від Єлені Гури є об'єкт, подібний до нашого.
Niedaleko stąd, dosłownie osiemdziesiąt kilometrów od Jeleniej Góry, jest obiekt o podobnym charakterze, gdzie spółka nim zarządzająca, lokalizacyjne, wielkość miasta, rynek, na którym pracują, także dostępność do miejscowości turystycznych i uzdrowiskowych.
Але після року існування компанія, що ним керує, задекларувала дефіцит бюджету у три мільйони злотих. Хоча параметри у того об'єкта дуже подібні. І розмір міста, і місцевість, і туристична індустрія – все схоже.
Мне сразу же показалось, что это хороший пример того, как действует в Польше децентрализация, о которой сейчас очень много говорят в Украине. И я был уверен, что именно то, что на властям на местах дали больше свободы и экономических прав, и позволило создать такой аквапарк. Но директор аквапарка меня в этом разуверил. Он сказал, что децентрализация — это как палка о двух концах. С одной стороны, она может быть хорошей, с другой — плохой. Хорошая она, когда люди начинают считать свои деньги и делают экономически успешные проекты. А плохой, когда политики берут все в свои руки и используют народные деньги для того, чтобы давать им пустые обещания, строят множество объектов, которые потом не выдержат никакой критики и банкротятся.
Każda decyzja musi być podejmowana w sposób rozsądny, wyważony, gdzie rozważane są zarówno aspekty społeczne, którzy wiele usług, wiele elementów realizowali już dużo wcześniej.
Кожне рішення треба приймати виважено, у відповідності до потреб громадян. А також слід врахувати всі економічні аспекти. Не можна робити для себе в обхід економіки. Європейський Союз розширив горизонти, але разом з тим він зробив однаковими для всіх правила.
А це Поляниця, ще один польський курорт. Тут мешкає лише шість тисяч шістсот людей. І майже всі вони задіяні у сфері туризму.
За п'ять років міською радою було реалізовано близько сорока проєктів за допомогою коштів Є С.
A kwota dofinansowania była kwotą rzędu dwudziestu kilku milionów złotych, a więc około pięciu milionów euro.
Це десь на п'ятдесят чотири мільйонів євро.
Але яке туристичне місто без готелів та ресторанів? Отож перепало від Є С і приватним інвесторам. Ні багато, ні мало – сімдесят вісім мільйонів євро.
Ale również dla regionów, a więc to nie są tylko pieniądze na wielkie projekty dla wielkich miast, ale właśnie pieniądze dla małych miejscowości, małych miasteczek po to, żeby potrafiły one funkcjonować w tej nowej rzeczywistości, żeby nie były, żeby nie wymierały, żeby stąd mieszkańcy nie wyjeżdżali, nie uciekali do wielkich miast, czy też do innych stolic Europy.
Слід пам'ятати, що Євросоюз допомагає тим державам, які мають слабший економічний розвиток, але ця допомога накладає певні вимоги. Що стосується нашого регіону, це екологічні вимоги. Наприклад, ми реалізуємо проекти із вивозу сміття чи очищення води, а зараз ще й займатимемося очищенням повітря.
А еще меня поразила одна цифра от мэра города Поляница. Он рассказал, что потому что они вступили в Евросоюз, они взяли на себя определенные обязательства. Они обязаны снизить объем вредных выбросов в атмосферу на сорок процентов. Я не знаю в Украине ни одного мэра или э, главы сельского совета, который бы думал о том, как его село должно снизить объем выбросов в атмосферу. Я думаю, что они даже не знают о том, сколько они выбрасывают в атмосферу вредных веществ.
Навіть маленькі польські міста вміють заробляти гроші. От, наприклад, між Свідницею та Єленя Гурою існує спеціальна економічна зона.
Вот здесь, на этом пятачке, располагается то, о чем украинские экономисты и политики только мечтают. Предприятие, в которое международные инвесторы вложили сотни миллионов долларов. Вон там компания «Зорка» производит мебель для Икеи. Чуть дальше Toshiba производит лед лампы. Вон там компания Dexter энд Meyer производит интерьеры для Мерседеса, Porsche и Bugatti.
Тут близько і Єленя Гура, і Прага, і Берлін, а неподалік ще й розташувалася Австрія. Це близько до головних підприємств, з якими співпрацюють їхні польські філії.
Привлечь такую плеяду инвесторов Польше удалось благодаря хорошему географическому расположению. Но оно есть и в Украине. Но кроме этого она построила хорошую инфраструктуру, а также смогла услышать и узнать, что же действительно нужно инвесторам.
А інвесторам потрібна всього-навсього вільна економічна зона, що гарантує їм певні привілеї. Тут їх створили ще у дві тисячі четвертому.
тридцять відсотків використовують режим вільної економічної зони, інші ж ні, бо їм не цікаво, адже потрібно виконувати занадто багато умов.
Але мета була досягнута. Більшість тутешніх мешканців отримали робочі місця.
Znaczy mamy bezrobocie, no jeszcze pięć lat temu to było bezrobocie w wysokości około czternastu procent, w tej chwili to jest pięć przecinek sześć procent.
Безробіття у цьому регіоні не є страшним. Років зо три тому це було чотирнадцять відсотків, а зараз лише п'ять з половиною. Тобто це формальне безробіття, але насправді його немає.
No czyli to bezrobocie jest. Niektórzy mówią, że go w zasadzie nie ma.
Отож і не дивно, що поляки неохоче сварять свій уряд. Тим не менш, нам таки вдалося випитати, що ж поганого сталося під час членства в Є С. Виявляється, зіпсувалися продукти.
Я хочу сказати своїм українським братам та сестрам: не купуйте занадто багато їжі з гіпермаркетів. Ліпше купуйте у бабусь та дідусів домашню курятину та яйця, бо продукти, які ми купуємо в магазинах, не надто гарні. В них багато різних консервантів.
Существует даже такая байка. Один из э, жителей города рассказал о том, что раньше в городе было намного больше э, красивых девушек, сейчас их стало меньше, потому что девушки стали есть чипсы, пить пиво и есть много копченого мяса.
На прикладі маленьких польських містечок ми побачили, як членство в Є С змінило їхнє життя на краще. І для цього були потрібні не лише європейські гроші, а насамперед бажання змінюватися. Нам є чому повчитися. Далі буде.